День примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій, який в Україні не називають Днем Перемоги, ворог зустрів обстрілом України. Поздоровив нас, так сказати. Ви знаєте, в Україні взагалі відношення до Дня Перемоги дуже дивно. Ми називаємо те, що відбувається там, побєдобєсієм. Частково можна говорити про те, що це занадте культивування одного свята. Але ми пам'ятаємо, що насправді було в той час. І ми, люди, які вчили історію, розуміють, чим і якою кров'ю це далося. Тому в даному випадку в Україні можна було б День Перемоги святкувати також, а не соромитись, таскати якісь маки, які ніколи не були символом перемоги, і соромитись а, ветеранів. Ну, то таке. Давно було. Мене цікавить інше. Мене цікавить відношення до перемоги в цій війні. Адже в мене є підозра, що в Україні забудуть перемогу на другий день. Ну, раз ми забули сім мільйонів чи навіть чотирнадцять за різними підрахунками жертв в Другій світовій війні, то що нам буде вартувати забути ці події? І це, як для мене, вкрай серйозно і вкрай чутливо. Адже відношення до перемоги повинно культивуватися як до величезного свята, як до настання миру. Про те, що і кому я пояснюю. Що і кому я пояснюю, якщо ще рік тому назад за слово «мир» могли піддати обструкції, захейтити і обсміяти за слово «мир». Я пам'ятаю гасла тієї ідеології про ту війну. Ніколи знову. І мир, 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 мир всім на планеті. Відчуття, розуміння того, що кінцевою метою перемоги є мир, може досить специфічно визначити і кінцеву ціль, і наше відношення до переможців. Ну а щодо концепції примирення, у мене тут взагалі вкрай негативне відношення. Її розпочав Ющенко, потім її трішки скасував Янукович, потім підтримував Порошенко і ранній Зеленський. Примирення. Я побачу, як після війни цієї ми швидко примиримось із нашим ворогом. Легко говорить про примирення, коли не ти був в цій війні.